Урочистості у Міжнародний день людей з інвалідністю почали з концерту. Серед присутніх у незламному хабі палацу культури «Хортицький» організації, волонтери та фахівці, які щодня підтримують людей з інвалідністю. Цей день покликаний нагадати про зміну суспільства, створення умов для рівних можливостей і допомогти тим, хто цього потребує, наголосила виконувачка обов'язків міського голови Регіна Харченко.
Хочу подякувати всім, хто дотичний в Запоріжжі до цієї нової філософії, поваги та прийняття, допомоги своїм людям, нашим. Тому що людина з інвалідністю – це наш сусід, це наш друг, це наш близький. І, на жаль, під час повномасштабного вторгнення ми розуміємо, що людей такої категорії буде ставати більше.
Тих, хто дарує частину свого серця дорослим та дітям з інвалідністю, нагородили відзнаками. Серед них і Любов Вольних, яка все своє життя присвятила громадській організації «Надія», яка опікується такими людьми. Пані Любов і сама знає, як це виховувати дитину з інвалідністю. Проте свою історію розповісти не наважилася, тож за неї кажуть колеги.
Вольних Любов Васильівна, старша Хортицького району, яка виховує хлопця, сина з інвалідністю, і це 24/7. Це кожного дня вона соціалізує, вона живе з цим і живе своїм районом. Вона та людина, та мама, до якої можуть звернутися батьки. Дуже була схвильована і вона сказала ввечері, що це не моя заслуга, це заслуга нашої організації. Вона та людина, яка стояла у істоків. Вона знає батьків, вона знає сім'ї, чим вони живуть, які в них проблеми і які потреби.
Громадська організація «Надія» вже майже 35 років допомагає батькам дітей з інвалідністю. У просторах з дітьми та дорослими працюють фахівці. Допомагають не тільки соціалізуватись, але розвивати моторику, увагу, знаходити себе і виявляти власні таланти, залучаючи до творчих активностей чи арт-терапії.
Еще шарик нашла. Хорошо. Красота.
А відвідує простір з мамою і 21-річна Анастасія. Дівчина має розлад аутистичного спектру з народження.
Коли Насті виповнилося 8 років, ми почали відвідувати цей центр. Тут дуже цікаві заходи, заняття. Недавно відвідували музей експериментів, вчилися малювати таке.
Така арт-терапія була. Нам дуже подобається і завжди з задоволенням сюди приїздимо.
З дитинства відвідує центр «Надія» і 33-річний Віталій. 2 роки тому знайшов собі нове хобі – бочча. Це спортивна гра на точність, яка є частиною Паралімпійських ігор.
Боча — це напольний теніс. Там є 13 шарів різного кольору. Одні сині, другі червоні. І там мета цієї гри, щоб його наблизити до білого, щоб заробити очків. Я тут граю в ігри, ну, і спілкуюся з друзями. Тут дуже, дуже багато друзів у мене.
Нині велика родина «Надії» об'єднує понад 130 сімей, що піклуються про дітей та дорослих з церебральним паралічем, синдромом Дауна, порушенням слуху чи психічного розвитку. Вихованців залучають до активностей для соціалізації. У центрі облаштовані ігрова, кімната м'якої іграшки, кухня та інші простори для занять і відпочинку.
Такий, як він зараз, гарний, завдяки батькам і дітей, і дітям, які малювали, ліпили, вишивали, творили. Є у нас і бісероплетіння, і є в нас вчитель з університету для наших діточок миловаріння. Якщо є діти або такий запит у батьків, що дуже хотілося б трошки змінити атмосферу, змінити, вийти з дому і змінити цю картинку, то ми тут збираємося.
Звернутись до центру може кожен, хто потребує підтримки, поради чи просто теплого слова. Фахівці, які працюють у «Надії» щодня, дарують частинку свого серця тим, хто найбільше цього потребує, та разом з батьками радіють успіхам своїх вихованців. Анна Деребян, Антон Бондаренко, телеканал МТМ.